Барбі! Так, це попривіл у стилі смаколиків. Кришку відкрий, так, сюрпризи тут знайди, як у Барбі обереш ти. Колекція Барбі Попривіл – улюблені солодощі.
Скільки чудових розваг можна вигадати, граючись на вулиці. Не те, що вдома. Там і розгулятись ніде. Ні тобі у футбол поганяти, ні в квача побігати. А в дворі друзі, сонце, свіже повітря, словом, суцільна користь. Чому ж тоді батьки так хвилюються, випускаючи дітей на двір, спитаєш ти? Деяких дітей взагалі не відпускають без нагляду, а дехто і сам боїться йти. Пам'ятай, світ добрий і дбайливий. Треба довіряти йому, але дбати про безпеку – дуже важливе вміння. Двір приховує багато небезпек, непомітних на перший погляд і дуже несподіваних. Ну, не треба аж так фантазувати, але небезпеки в дворі таки є. Ми мусимо їх виявити та знешкодити. Або хоча б знайти спосіб їх оминути. Для цього пропоную виконати спеціальне шпигунське завдання. Місія «Безпечний двір». Кожен справжній шпигун знає, перш ніж вирушити на завдання, у нашому випадку вийти на двір, треба подбати про свою екіпіровку. Одяг має бути зручним і обов'язково відповідати погоді. Улітку не забувай вдягати панамку, щоб вберегтися від сонячного удару. А от взимку краще утеплитися. Взуття обирай без шнурків. Так, ти матимеш більше шансів втриматися на ногах. Слизьке теж не годиться. Дорогі іграшки, телефони, плеєри та інші цінні речі краще лишити вдома. Так само, як і прикраси. Вони можуть спровокувати напад грабіжників А необхідні тобі кишенькові гроші, телефон і ключі від дому краще тримати подалі від сторонніх очей. Перед виходом на двір справжній шпигун перевіряє обстановку на сходовій клітці. Подивись у вічко, перевір, чи немає там незнайомців. Краще почекати, коли вони підуть, ніж зіткнутися з невідомими в темному під'їзді. У ліфт із незнайомцями теж не заходь. Дочекайся наступного або спустися сходами. Це і для здоров'я корисніше, і для фігури. Ну от ти і на вулиці. Нарешті настав час для виконання справжньої розвідувальної місії. Місія «Безпечний двір». Мета операції – виявити у дворі всі небезпечні об'єкти і прозвітувати про них батькам. Агенте Пельмень, агенте Бублик, до роботи! Завдання – зібрати якомога більше доказів про небезпечні місця. Нехай кожен ретельно огляне двір і зробить висновки. Треба не просто виявити, а й пояснити, чому ти вважаєш це місце небезпечним. Оголені дроти можуть вдарити струмом. Об гострий паркан можна поранитися. У відкритий люк або яму можна впасти. І тут не допоможуть звичайні попередження. Дивися під ноги, не наступай. Під час жвавої гри можна і не помітити небезпеку. Тож, виявивши у дворі відкритий люк чи оголені дроти, негайно звітуй батькам, нехай виправляють ситуацію. Особливу небезпеку становлять предмети, залишені у дворі невихованими дорослими. Думаю, тобі вже доводилося бачити таких людей. Тільки не намагайся їх виховувати. Дарма згаєш час, тебе вони все одно не зрозуміють. Скажу по секрету, це прибульці з іншої планети. Поросяндія називається.
Що, не чув про таку? Там усі поводяться, як поросята, і говорять хрю-хрюнською мовою. Обережно, при контакті зі звичайними людьми поросяни бувають доволі небезпечні. Тому краще сказати про них батькам, нехай подзвонять у міліцію, там хрю-хрюнську мову добре знають. Ще одна з небезпек – незнайомці. Не варто бачити в кожному незнайомці злочинця. Більшість із них – звичайні люди, яких ти просто не знаєш. Та щоб не вскочити в халепу, ну і, звісно, не розкрити свою розвідницьку конспірацію, вступати в розмови з незнайомцями суворо заборонено. Так написано в кодексі шпигунів. А якщо незнайомець чіпляється до тебе з питаннями, пропонує солодощі, іграшки або покататися на машині, відмовляйся. І не соромся підійти і попросити допомоги в дорослих. Також велику небезпеку в дворі становлять машини. І не лише ті, що рухаються. Навіть просто припарковані біля під'їзду машини дуже небезпечні. Часом, граючись у хованки, діти вирішують сховатися за чи під машиною. І роблять вони це дуже вміло. У жодному разі не роби так. Водій може тебе не помітити і несподівано зрушити з місця. Та й взагалі краще гратися подалі від машин, бо за подряпину чи вм'ятину на сусідському авто можна й на горіхи отримати. Молодці, агенти! Дякую за службу. Але ви забули про головну небезпеку. Дитячий майданчик. Залізні важкі конструкції володіють руйнівною силою. Якщо така гойдалка вдарить на великій швидкості, все може закінчитися трагічно. Пам'ятай, підходити до гойдалки можна тільки збоку, а обходити її на великій відстані. Так само, як і каруселі, що крутяться. Не розкручуй каруселі надто швидко і не зупиняй різко.
Під час катання треба сидіти, а не стояти, і триматися за поручні. Ноги обов'язково став на підставку. Як бачиш, у дворі дійсно веселіше, ніж удома. Але ніколи не можна втрачати пильності, особливо під час виконання секретних завдань. Нашу місію завершено, але двори скрізь різні і приховують різні небезпеки. Тому тобі доведеться провести власну секретну місію і обстежити свій двір на предмет небезпек. А про результати звітуй батькам. Вдалого полювання, агенте! Як добре, коли в душі сяє сонечко. Хочеться сміятися, радіти, співати, танцювати, ділитися своїм хорошим настроєм з усіма. Та іноді буває зовсім не до сміху. І все навколо затягують хмаринки. Жити з такою негодою всередині зовсім неприємно. Здається, що ти лишився на світі сам один, ти нікому не потрібен і ніхто тебе не любить. Бувало з тобою таке? Звісно, бувало. І це нормально. Головне – навчитися розганяти хмарки з поганим настроєм. І я розкажу тобі, як це робити. Коли на душі негода. Усмішка творить дива. Щойно прокинувся вранці, одразу всміхнися. Адже всім відомо, як почнеш ранок, так проведеш увесь день. Якщо зовсім не до сміху, підійди до дзеркала і просто покривляйся. Придумай смішні гримаси. Це, до речі, хороший масаж обличчя. А ще хмарку поганого настрою можна прогнати приємними спогадами. Якщо тобі важко ось так одразу щось пригадати, погортай альбом із фотографіями. Можна зробити фотоколаж. Ось день народження, ось літній відпочинок. А це ти з татом граєш у футбол. Дивись, який ти щасливий і радісний. Заплющ оченята і спробуй згадати це відчуття. Бачиш, ти вже смієшся. А це тобі порада на майбутнє.
Оскільки хороший настрій в нас буває не щодня, треба робити запаси. Так, консервувати його, як мама консервує овочі й фрукти на зиму. Коли тобі по-справжньому хороше і весело, уяви, що ти закриваєш свій хороший настрій у банку. Тепер, якщо раптом засумуєш, відкрий свої заготовки. Коли на душі негода. Поганий настрій можна із себе видихнути. Найкраще це робити на прогулянці в парку або в лісі. Якщо не виходить піти в парк, просто вийди на двір. Збери все-все погане повітря, що накопичилося в тобі і зіпсувало настрій, і видихни його. Тепер вдихни хорошого, свіжого, зроби так кілька разів і можеш вертатися додому. Найкраще поганий настрій видихається на прогулянці разом із другом. Кислий настрій можна заїсти чимось смачненьким. От скажи, який колір в поганого настрою? Правильно, сірий. Тож побороти його можна тільки яскравими кольорами. Піди на кухню і з'їж щось веселеньке. Овочі й фрукти – це не лише порція вітамінів та мінеральних речовин, але й грізна зброя у боротьбі зі смутком. Червоні овочі й фрукти покращують настрій. Помаранчеві відповідають за збільшення життєрадісності. Жовті борються з лінощами. Зелені заспокоюють та сприяють гарному відпочинку. Сині допомагають позбутися втоми. Ще один безвідмовний спосіб прогнати сум – добра справа. Навіть маленький, хороший вчинок може зробити когось щасливішим. А від цього і тобі стане радісніше. Скажи комусь добре слово. Підклади секретну записочку з побажанням гарного дня. Приготуй щось смачненьке до чаю. Порадуй сім'ю. Погодуй птахів або бездомних собак та котів. Допоможи бабусі, сусідці.
Почувши щире дякую у відповідь на свій вчинок та побачивши щасливий вогник в очах, тобі одразу стане веселіше. А ще поганий настрій можна змити у ванні з ароматною пінкою. Від кепських думок можна втекти. Щоразу, як відчуваєш, що сум тебе перемагає, виходь на вулицю і тікай від нього. Бігати можна навколо будинку. Або навіть удома, на місці. Поганий настрій можна запустити в повітря. Надуй повітряну кульку, намалюй на ній те, що тебе засмутило, і відпусти. Повітряну кульку можна замінити мильними бульками. Зрештою, поганий настрій можна прогнати спеціальним танцем. Бачив, як туземці в племенах проганяють злих духів? Чом би й тобі не спробувати? Вигадай кумедні рухи і танцюй. Коли на душі негода. Як підняти настрій собі, ти вже знаєш. А як розрадити друга і відволікти його від неприємних переживань? Найкращий рецепт – бути поряд. Байдуже, чим ви будете займатись. Підете кудись разом, приготуєте смачну страву, пограєте в шахи чи просто зробите уроки. Головне, що ви робитимете це разом. Ще можна прикрасити квартиру гірляндами, запалити свічки і бенгальські вогники. Мама з татом теж бувають невеселі. У дорослих часто виникають проблеми, якими вони не хочуть засмучувати дітей, а нести їх у собі дуже важко. Тож, якщо ти раптом помітиш, що твої мама чи тато хмуряться і не відповідають на твої жарти, не ображайся на них, будь ласка. Вони тебе так само люблять, просто настрій поганий. Але твоєї провини в цьому зовсім немає. Якщо ти відчуєш, що в когось із твоїх близьких такий стан, просто скажи: «Мамо або тату, я тебе люблю, навіть коли ти хмуришся», і обійми або намалюй ось таку мордочку. А ще від поганого настрою можуть урятувати чарівні пігулки. Ти можеш зробити їх сам.
Попроси маму купити тобі льодяників, карамельок або інших цукерок. Також підійдуть вітамінки, горіхи або родзинки. Для них ти можеш зробити веселенькі обгортки. Поклади все це багатство в пляшечку з написом «Пігулки від поганого настрою» і чарівні ліки готові. Тепер щоразу, коли сумуватимеш, ти або хтось із твоїх близьких, виписуй йому пігулку від журби. От бачиш, скільки існує чудових рецептів боротьби зі смутком. Тож, якщо в тебе на душі раптом з'явиться хмарка поганого настрою, згадай один із них і застосуй. А ще спробуй вигадати свої рецепти і поділися ними з друзями. І нехай у твоєму житті не буде похмурих днів.